Курской области. К сожалению, Курское направление теперь тоже часть боевых действий. Это не, точно не, никакой не ДРГ. Силы и средства довольно-таки серьезные. Все успехи противника вообще на этой войне, все успехи противника – это наши ошибки. Это немалые силы, то есть это не какая-то небольшая телевизионно разведенная группа, которая зашла и лазит по нашим лесополкам. И здесь говорить о том, что какие-то ДРГ зашли, там мы их там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию. А здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос. Білгородська область. Слава Україні! Слава 252 му батальйону! Героям! слава! Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Не встигли ми оговтатися від Курщини, як наші бійці вже на території Білгаричів. Ні, це не жарт. А відповідне відео вже розміщено в соціальних мережах. Зайняли вони попередньо село Порос. Ну а ввечері в п'ятницю в соцмережах з'явилося відео з бійцями 61 першої ОМБР, які стверджують, що перебувають у місті суджа Курської області і контролюють об'єкт Газпрому. Чи є правдивим це відео наразі? Є підтвердження від колишніх військових 61 першої бригади, які підтвердили, що так бригада нині перебуває на території Російської Федерації. здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі: місто контролюється Збройними силами України, місті спокій, всі будинки, всі міста, цілі. Стратегічний об'єкт Газпром. місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба. Слава Україні! Про це друзі, а також про події на Білградщині і Брянщині поговоримо просто зараз. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Огнали друзі, отже, друзі, у Брянській, Курській та білгородські області введено режим контртерористичної операції з боку збройних сил Російської Федерації. Все через підвищення загрози цитую диверсійно-розвідувальних груп з боку України. Під час цього режиму можливе тимчасове відселення громадян, обмеження руху транспорту, перевірка документів і контроль телефонних переговорів. Громадян. Це наше правительство. Наші суті Курсу Памаї, пожалуйста! Памаї, пожалуйста, там зли розбивають. Ви намі нічого не знаєте. Ну там стража, звоня, де, що Против Курської області закликає місцевих жителів приєднатися і чинити спротив Збройним силам Росії. На зв'язі з противник Курської області. Хотімо передати привіт нашим гостям, висушникам. Попробуйте не розпашить здесь все. Также обращаемся к нашей армии. Ребята, вам здесь не рады. У нас никогда не было проблем с украинцами. Нас никто никогда не обстреливал, пока вы не пришли сюда. Вы приехали из своих теплых мирных домов. Воюете здесь за бабки, потому что никогда не хотите и не умеете делать из себя дома. Уехали из Курской области. Вас здесь никто не ждет. Также хотим поблагодарить наших друзей из Украинского СССР за предоставление оружия и обеспечения, которое мы используем по назначению. Ребята, хто из Курська из Курської області, хто хоче присідніться к нам, ви можете на нас по наспорятому сайту oper.org.ua. Просто укажіть ви к нам. Наші військові публікують відео із полоненими Російської Федерації з курського напрямку, показують, як ми лікуємо і годуємо зголоднілих строковиків, на яких забили місцеві рідні їхні російські армійці. Росія, їх отправила умирать, не забуваючись о том, щоб їх покормити. Ми пішли в наступление і кормим. нам подвозять волонтери і їм їду. Лечим, кормим, спасаем чуваку ногу. Наші захисники стверджують, що полонені росіяни не їли хтось більше п'яти днів, не милися місяці, що вони знесилені і кинуті своїм. Командування, друзі, яка взагалі ситуація нині на курському напрямку? Сагу попередніх днів ви зможете подивитися на моєму ютюбі. Тому після цього відео натисніть на відеоматеріали свіжі. і Побачите, ми аналізували кожного дня, що відбувалося. Так, от на даний момент, станом на ранок, інформації наразі небагато. Українська сторона продовжує тримати режим тиші. Тому друзі, всі наші відео це зібрані матеріали від військових українських військових. Ну і з ворожих пабліків. Відео і інформація на даний момент. Отже, станом на ранок пишуть про важкі бої та роботу по витісненню наших сил. Пишуть про це російські пабліки. Мартинівка, за яку вчора точилися бої, зі слів Воєнкора перейшла. Під наш контроль, з його ж слів, Мартинівку тупо здали. Воєнкора, звісно, Російської Федерації. Також Росіяни пишуть про активну роботу ФПВ-дронів українців в повітрі, підтягнуту артилерію і збільшення кількості прильотів. Зі звіту Міністерства оборони Російської Федерації вночі БПЛА атакували Курську та Ярославську області. Знищено 32 дрони. Більшість під Курщиною. ось, до речі, з'явилися дуже гарні свіжі кадри розбитої колони. Це Октябрьське Курської області. Росіяни тим часом перетягують резерви до Курської області, свої резерви, і окрім резервів, ще й стягують військових з інших напрямків. Зокрема, два батальйони десантників перетягують із Херсонського напрямку, дві бригади із Запорізького напрямку, а також із Куп'янського та Харківського напрямків. Водночас, обличчя евакуйованих із Курської області Росіян дуже сумні і спантеличені. Неясно чому друзі. Щоб ви розуміли ситуацію. Люди приїжджають і приїжджають. Уже більше 200 сімей отримали допомогу, і люди все і йдуть, і йдуть. співгромадяни їх підтримують як можуть. У низці міст Росії друзі з'являються фото зі свічками і написами Курськ! Ми з тобою якось трагічно все це виглядає, ніби вже і Курська і. Курян немає, буде освобождение. Ребята, никакой паніки. Ждите. все буде хорошо. Оптимізм на Росії втрачають все більше і більше людей. Принаймні, ми це скануємо з соціальних мереж. Та й в Госдумі, наприклад, закликали не чекати швидкої перемоги Росії. В Курській області депутат Андрій Гурульов визнав окупацію одного із районів Курської області та закликав росіян дивитися на ситуацію трезво. Ну, це і втраження, і наступлення. Так, це не, точно не, ніякої не ДРГ. Сили і средства доволі так серйозні. Це штатні військові соєднення, які зайшли на територію Курської області. І тут говорить про те, що якісь ДРГ зайшли, там, мої, там зараз швидко їх відтуда виганемо. Но было бы навязчиво. Надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день надо понимать, что противник не продвинулся относительно вчерашнего дня, да, предпринимаются меры. Но надо понимать, что один из районов Курской области, нашей страны, на сегодняшний день. Женю окупір окупір щодо коментарів з нашої сторони. Як я вже говорила вам на початку випуску, ми не маємо офіційних коментарів від української влади, Втім, є коментарі від військових, які інколи одночасно є і народними депутатами. Народний депутат від фракції голоса це Роман Костенко. Нагадаю, що він ще й секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Підтвердив, що наші війська просуваються і завдають ураження противнику. І найголовніше їм вдалося зробити це дуже і дуже неочікувано для ворога. Просуваються досить професійно і. Я вже казав про це. Ще раз повторюю, що можливо, це одна з небагатьох операцій, можливо, єдина, коли не дивлячись на сучасну оптичну розвідку, агентурну розвідку, не дивлячись на сучасні засоби там передавання інформації, був іменно саме досягнуто ефект раптовості, яким ще раз кажу, якого досить складно в сучасній війні досягнути. І це оці наслідки, які зараз ідуть саме знайшли те місто, де ворог був найбільш слабким і розвивають успіх, завдаючи ворогу удара, уда ударів усіма наявними засобами. Російські пабліки пишуть, що Курську АЕС готують до атаки з боку збройних сил України, перекриті під'їзди до АЕС на блоках атомної станції, які нині будуються, все знеструмлено. Будівельники не працюють. Пишуть також, що українські війська підтягнули важку техніку і почали облаштовувати укріплення і копати там окопи. Словом, друзі, тривожненько на Росії. Через це країна поскаржилася магате. Ще раз, друзі, окупант, який захоплював Чорнобильську АЕС, потім захоплював Запорізьку АЕС, поскаржився магате на українців щодо ситуації на Курській АЕС. Як думаєте, чому? Ну бо вони знайшли, кажуть, ймовірно, фрагменти збитих ракет, зокрема в районі комплексу переробки радіоактивних відходів атомної електростанції. Нагадаю, друзі, це та сама країна, яка стріляла танками по Запорізькій АЕС, влаштувала на території станції військову базу, обстрілювала із неї протилежний берег і регулярно. Влаштовувала провокації, щоб звинуватити в цьому Україну, і нині ця країна, Російська Федерація, окупувала нашу Запорізьку АЕС, де вона примушує знущається над нашими людьми, які працювали там роками, виконувати свої обов'язки під їхню окупацію. А зараз росіяни скаржаться магате. Що сказати, підаси? Якщо ви, друзі, переймаєтеся, я бачу в соціальних мережах чимало постів на тему: слухайте, а що взагалі наші західні партнери? Це ж виходить, що ми були жертвою, а нині. Ми що, нападники нападаємо на чужу країну. Окей, хай вона агресор, але ж ми то, ми ж то не? Ми захищаємось і вправі робити те, що ми хочемо, у відповідь ворогу на його агресію. Так от, видання політико. Зробило матеріал, де заявило наступ України в Курській області отримав зелене світло від союзників. Далі цитата: друзі: немає жодних ознак, що союзники тиснуть на Україну, щоб вона відступила. Навіть Німеччина здається, не переймається, що німецькі танки вперше в цій війні перейшли червону так звану лінію, хоча насправді держкордон Росії до речі про червоні лінії. Я думаю, ви вже переконалися, що всі ці розмови з боку ворога, залякування і брязкання різного виду ядерної зброї був просто блеф. І нині операція яскраво демонструє не тільки нашій країні, але й всьому західному світу вницості Росії, ну і внутрішній аудиторії, яку вони не змогли захистити прямо на державному кордоні. Де вони воюють з іншою країною? Це так про червоні лінії. І наостанок про хороше друзі. Супутникові знімки показали наслідки удару ЗСУ по аеродрому Липецьк на території Російської Федерації. На знімках видно зруйновані склади на території аеродрому, як ми бачимо, сліди від масштабної пожежі. На землі є дві вирви, що можуть бути наслідками влучання ракет або безпілотників. Гляньте, це. Красиво, ось такі справи. Слава силам оборони, друзі, гаряче зараз. Одразу скажу, щоб не змішувати дві теми, але гаряче зараз. На фронті на Донецькому напрямку, будь ласка, підтримуйте наші збройні сили, зокрема 111 бригаду. В описі до цього відео я дам лінк, як допомогти нашим хлопцям на Покровському напрямку. Ворог наступає щодо Луганської області. Там залишився лише один клаптик, який контролюється українцями нашої землі. Тому нам потрібно втримати і далі відсувати ворога. Тим більше, що ми бачимо, є певна передислокація сил. Вона не носить масовий характер, але потрохи вони перекидають війська. Втім, гаряче, там гаряче, і ми наразі не маємо великого успіху на нашій території Луганської і Донецької області. Втім, сили оборони тримаються як можуть. Це надлюди, це вікінги, і давайте їм допомагати. Тому всім, хто нас дивиться зараз на фронті. І на території України, і на території Росії вам, всім сердечки, друзі. Завдяки вам, ми маємо можливість працювати, жити і прокидатися в країні, яка вціліла. Подивіться наші інші відео на цьому ж каналі. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться, якщо ще ні, як ви бачите, ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В цьому завдання журналістів до зустрічі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.